Стигне все більше і більше. Попробувати одненько. Вже така нічого. Де темніше, вже можна їсти. Сьогодні вечеря буде готуватися на вогні. Сьогодні повар у нас чоловік. Да, Сережка?
Ага. Не годують бідного.
Ну так ти нас погодуєш. Ми зараз підемо на город помідори садити, а ти будеш куховарити.
Ага.
Замаринована курочка. Не курочка, а четверть.
Так.
Одна вже нанизана. І друга є. Ось такі дві четверті будемо зараз смажити на вогні. Вірніше, не буде смажити чоловік нам на вечерю. Давно на вогні нічого не готували. Мурзик уже йде на запах. Мурзик, що, вже пахне?
Треба стола помить да заслать. Це у нас під хатою. Хотіли би сітку зробити. Вон лавочка стоїть ракася. Ой, вітерець піднімає. Корочку набирає. Щось не пахне. Не, не пахне. І димок іде, і не пахне. Ну, будемо надіятися, буде добре.
Значить, не добре.
Так, пішла я на помідори садити.
Зробив піч. <laughs> Накрив, бо жару багато. Знизу жариться і зверху. Температура металу зверху 90, 80. 80 градусів. Потихеньку шквариться. А так 120 градусів. Там, де куриці нема. Жарим. Зараз підніму своє строєння. Подивимося, що там. А, така, дивіться, яка виходить. Ось таке воно. Трохи порозрізав, щоб кров повиходила лишня. От так. Продовження буде.
Хто ти тут такий красивий? Хто? Мурзик. Мурзик із Муською, да? Хто тут такий красивий? Кць.
Тепер ми не корм.
Ти вже?
Да, вже. Прийшла яди брати. Я ще тільки лунки накопала, води налила, полила помідори, прийшла, гляну, що ти тут нажарив. На вогні мені. О, чорний негр.
Ти порізав, щоб швидше, да воно наше його було різати, воно буде сухе.
Ну, так того, що дивися, що я порізав, на що його різати. Дивись.
А, кров'яне.
А це ж вже жарене, а те ні, правильно?
Я поняла. Так.
Так воно або згорить, або не дожарить.
Ну пішла я садити далі.
Ти прозівала моє строєння.
Що, щось придумав? Нарвала помідорчики. Це ті, що я пікірувала у тепличку. Дивіться, які гарні корінці. Дуже гарні і стовбур. Дивіться, товстенькі, гарні помідори такі. Поки нарвала 50 штук. У мене залишилося яд. Коли ми садили картоплю, то залишився той яд, чим ми обробляли. То я ставлю сюди помідорчики, щоб вони трішки постояли. Ну, трішки, вони поки донесу їх до грядки, дай буду вже садити. І тоді не будуть їх їсти ці колорадський жук. Тому що один год посадили, а за яд щось ми забулися. То пересаджували не один раз. Да ще на полі посадили, там, де цей год картопля, то там раніше ми садили усе, крім картоплі, і грядки, і все. То там на полі дуже швидко вони з'їдали. То стараємося вмокати у яди, бо буде те, що і тоді. Оце корінці намокли і зразу буду розкидати по лункам і садити. Я їх гарненько полила, щоб вирівалося гарно. Оце так я й саджу помідорчики. Не знаю, там грядка щось ніби й велика, але помідорів у мене набагато більше. Ось, постоять і на грядку. Все, висадила вже помідори. Засадила всю ділянку. Ділянка не маленька. Як ви думаєте, скільки тут кубахів посаджено помідорів? Велика ділянка. Але я вам скажу, не хватило, щоб висадити помідори усі. Це я висадила тільки ті, що садила, що сіяла свої, що купувала, що пікірувала, вони в мене в будинку були. Це ті, що я пікірувала свої. Але ще ж там є ті, що Віталіївна збирала насіння. Це ще вона не бачила, що тільки мої, то там дуже моїх багато залишилося. Поїдуть до сестри разом з капустою.
А ще покажу ще скільки. О, голубка прилетіла на город. Тож така діляночка. Прийшов мій кулінар, пішов десь поливати кавуни. Поливає на тому городі, вже там картопля гарненько підняла вуха, вже видно рядочки. Все, ура! З розсадою покінчено. Я так думаю. Якщо Віталіївна не закомандує посадити ще ті помідорчики, що вона збирала. Щас я покажу, яка там розсада залишилася помідорів. Ну, вона маленька, але десь, мабуть, ми будемо все-таки її садити. Тому що, ви що, вона ж кожен рік собирає вузлики, ховає. Так, принесла лійку, буду поливати капусту. Тому що вже жарко, поки повисаджували, то морози були, не садили вчасно, а тепер тепло і дуже швидко. Літо прийшло, жарище. Температура 25 і вище градусів. То тепер треба тонами тягати воду на город і поливати всю розсаду, щоб поприймалася. Тому що як не будемо поливати, то вона засохне відразу. Бачите, вчора поливала і вже як порепалася біля капусти земля. Тож такі у нас справи. Отака ділянка помідорів у нас. Правда, там солома, погано видно, ну нічого. Перегрібати її ніхто не буде. І там все в соломі. Ось тут Ой, тут ще позалишались помідорчики. Ну, вже в бур'яні, не буду його і рвати. Вже помідори вириваємо. І в цій теплиці. О, і тут ще дуже багато залишилось помідорів. Це поїде сестрі. Хай садить. А в цій теплиці я не знаю, куди ми будемо висаджувати оці помідорчики. Вони вже такі, що їх теж можна висаджувати. Це ми просто сіяли, не пікірували, дивіться, яке стебельце. Гарненьке, вони вже закалилися. Я вже тепличку відкрила і не накриваю. Ось капусти скільки залишилось, це пізня, а це рання. Понаріваємо, поїде до Ксюхи, хай садить.
Я не знаю, оце насіяла. Це щось із чимось. Перчики зараз полєм і на ніч надіваю баклажки, тому що перець любить тепло, ночі ще не дуже, не дуже теплі. Поки на городі повисаджували, полили, то о, всі пищать, хочуть вже сідати. Виходьте. Вон уже тих женуть ціпочок. А все, бригада мама я. Ну куди ти, куди? Кш.
Давай, вон, выходи. Пошли, пошли, пошли.
Давай, йди, йди, йди.
Пошли.
Тіпа, йди.
Куди?
О, а куди вона то залізла в буню? Вилазь. То криве, Серега, одне. Ідіть, ідіть, сідайте. Кш-кш-кш. О, вже утка он завела. Ой, підожди. Біжи, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.
Аккуратно.